Шосткинська місцева організація Товариства Червоного Хреста України продовжує підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Як говорить голова організації Наталія Коновалова, їх кількість у громаді продовжує зростати. Разом з цим збільшуються і потреби та базові речі, які необхідні вимушеним переселенцям.
Звичайно, ми допомагаємо тим, чим є у нас на складі в наявності. Ми допомагаємо, завдячуючи мешканцям нашої громади, одягом, який постійно до нас доставляють, небайдужі. Але на сьогодні потреба у нас у одязі є сезонному і є постійна потреба у взутті.
Також є велика потреба у постільній білизні, тож організація звертається за допомогою до мешканців громади. Якщо у вас є тканина, яка не потрібна, ви можете передати її в офіс, чим самим зробивши добру справу. Шитиме постіль співробітниця організації.
Якщо мешканці нашої громади нададуть нам тканину, можливо, у когось є така тканина, з якою ми самостійно і безкоштовно пошиємо постільну білизну і надамо переселенцям. Також штори. Тобто це ті речі, які необхідні людям, які на сьогодні у нас вже проживають і не мають найнеобхіднішого для свого життя.
Також є потреба і в дитячих іграшках.
Тому якщо у вас виросли діти, якщо ці іграшки не потрібні, ми чекаємо на ці іграшки і передамо тим, кому вони потрібні.
Наталя Коновалова говорить, що запитів від вимушених переселенців нині дуже багато, починаючи від елементарних речей, закінчуючи допомогою в пошуку житла.
Звертань на сьогодні дійсно багато. Навіть до нас звертались за допомогою допомогти знайти житло, тому що і в цьому також є потреба. У нас багато переселенців всередину буде на сьогодні в нашій громаді. Ну, ми допомагаємо всі разом. Це ж не тільки Червоний Хрест, і інші організації.
Нині у Шосткінській місцевій організації Товариства Червоного Хреста України наявна невелика кількість реабілітаційного обладнання, яке можна взяти на деякий час.
Воно від нас іде і знов до нас повертається. На сьогодні є милиці, є ходунки, є два інвалідних візки. Цього небагато, але воно є, тому якщо є потреба в прокаті, будь ласка, приходьте до нас, звертайтесь, ми будемо розглядати і допомагати тим, що в нас є.
Крім того, в організації є банк одягу, який кожен, хто звертається, може взяти для себе і своєї сім'ї. В банку є одяг для дорослих, а також для дітей. Організація продовжує проводити сесії для населення з мінної небезпеки.
Вже розпочали більш активне проведення майстер-класів і семінарів з першої допомоги, тому є на нашій сторінці в Facebook номери телефонів, є час, коли можна зателефонувати. Ми продовжуємо проводити психосоціальну підтримку населення, працюємо зараз з дітьми та людьми похилого віку.
Надалі розвиваємось, і я хочу подякувати. Хочу подякувати небайдужим мешканцям нашої громади, які дуже швидко відкликаються і нам допомагають. Тому ми дякуємо саме їм, бо без них ми не змогли б частково в деяких моментах, наприклад, в банк одягу продовжувати свою діяльність.
Представники Червоного Хреста активно співпрацюють з органами місцевої та районної влади.
Ми на сьогодні працюємо з райдержадміністрацією для того, щоб була можливість допомогти, допомагати не тільки нашій Шосткинській громаді, а і іншим громадам, які входять в склад Шосткинського району.
Триває в організації і набір дітей до школи шахів, починаючи з восьмирічного віку.
Закуповуємо нове обладнання, є у нас невеличке фінансування, тобто все, що потрібно, нові шахи, нові дошки, навіть годинники і демонстраційна шахова дошка у нас буде. Тому якщо ваші діти хочуть стати шахистами маленькими, а можливо не маленькими, приходьте, звертайтесь до нас, ми намагаємось допомогти тим, чим на сьогодні можемо допомогти. Ну і в цьому плані також.